Вперше за майже двадцять років незалежності України Івано-Франківський обласний академічний музично-драматичний teatr імені Івана Франка показав дві вистави за творами Марії Matios «Солодка Даруся» та «Нація» на першій театральній сцені столиці – в Національному театрі імені Івана Франка. Успіх був величезний. Майже тридцять хвилин автора, акторів та режисера вітали на сцені захоплені глядачі.
З ініціативи та за підтримки голови облдержадміністрації Михайла Вишиванюка, його заступника з гуманітарних питань Романа Іваницького та управління культури облдержадміністрації Володимир Федорак була зорганізована поїздка колективу до Києва. Постановочна група двох вистав перевершила всі сподівання. Такого успіху на столичній сцені не було давно.
Те, що відбувалося в театрі Франка у Києві два вечори, можна назвати неймовірним успіхом, неймовірним, неймовірним доказом того, що івано-франківці привезли речі небуденні, і вони за два вечори Київ поклали до своїх ніг.
Про актуальність теми, висвітленої у вистави, чимало говорили учасники прес-конференції, яку зорганізували після повернення з Києва. Це письменниця лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка Марія Matios та директор театру, заслужений артист України Ростислав Держипільський.
Хочу в першу чергу подякувати всім тим, хто доклалися до того, аби справді той тріумф, який, ну, справді є, що тут гріха таїти, про який гуде справді вся Україна, не відбувся, от, власне, без тих людей. В першу чергу це творці вистави, постановча група і Наталя Половинка, яка створювала нам пісенну режисуру, Андрій Кирильчук, який робив пластику до двох вистав, Олександр Семенюк, який робив сценографію до нації, ну, звичайно, актори, всі працівники театру, які доклалися для того, аби так гарно, так повноцінно, на такому високому рівні наш teatr гастролював в Києві і показав такий високий результат. Звичайно, я хочу подякувати також обласній державній адміністрації, особисто губернатору Михайлу Вишиванюку, без якого, без підтримки яких не відбулися ці гастролі у плані фінансовому.
Постановочну групу дилогії «Солодка Даруся» та «Нація» висунули на здобуття національної премії імені Тараса Шевченка. Це дуже високе визнання доробку театру.